Наталія Калиновська "У трамвайчику натхнення". Мій трамвайчик, львівський друже, навіть у дощі не тужить, по бруківочці мандрує, час в дорозі не марнує. Дзень-зелень і знову рейки. Тут і там блищать колейки, і вагончик жовтий, синій, вдень привітний знову лине. Пританцьовує, співає, на борту львів'ян вітає. З вітерцем гостей помчить, по бруківочці бринить. Площа, ринок і туристи, ранок сяє променисто. Раз вагончик, два вагончик, компостуємо талончик. Львів вправо повернули, в древнє Лева зазирнули. Мури, площі, парки, сквери, панни, кава, кавалери. Мій трамвайчик, львівський друже, навіть у дощі не тужить. По бруківочці мандрує, час в дорозі не марнує.
Зараз, зараз, зараз.
Малює. Цей сніг дивакуватий маляр фарбує місто в білий сон. На площі Ринок, як в Італії, шукають вічність за вікном. А там бруківка пахне сміхом твоїх веселих каблучків. І вітер тихий, тихий, тихий шепоче музикою слів.
Анна Канич, мій любий Львів. У цвілі вінку мій красень рідний Львів, під замком княжим зодний наш казкове місто звів. Тут вежі, мури, сторож, лев, легенду не одну розкажуть голосом століть про сиву давнину. О, рідний Львів, прекрасний Львів, так яблунево ти розцвів, і древній ти, й завжди новий, завжди душею молодий, мій неповторний любий Львів, мій любий Львів. А вечори його пісні, о, як співає Львів, його гойдає в такт пісень сузір'я ліхтарів. А Стрийський парк, Шевченка гай і замок з висоти, ті прагнуть теж в розлив зірок в їх музику війти. О, рідний Львів, прекрасний Львів, та незбагненна, як пісні, краса його будов, бентежний дух каменяра, що темряву зборов. І додому рідного тепло, мій перший крок і спів, мої тривоги і любов – це все мій рідний Львів. О, рідний Львів, прекрасний Львів.
Любов Долик, "Львівські горобці". Вітрило неба на шпилях Ельжбети, і сонце бавиться вітринами і склом. Як на футболі, горобці-бешкетники запекло галасують. Напролом злітають вверх за гуркотом трамваїв, Міцкевичу сідають на плеча і ратушу провідають. У гаї Шевченковому стишаться в гілках поміж привітної і тихої старині, поміж хатинами, де навіть час завмер. Тут все колишнє, там усе, що нині. А горобці завжди тоді й тепер.
Любе наше місто, вітаємо тебе з днем народження!